Сьогодні в відео Жирона підписує ще одного українця. Педрі отримав нову травму. Інтер Майамі отримав нового спонсора. Чорноморець підписав нового футболіста. Шахтар просунувся у переговорах щодо підписання Робсона. П С Ж готує новий трансфер за сто мільйонів. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Трабзонспор зацікавлений у Стефі Мавідіді. Турецький клуб найближчим часом проведе переговори з Лестером, щоб з'ясувати, чи готовий клуб розглядати пропозиції щодо вінгера. Валерій Кучеров приєднається до Фенікса Маріуполь. Ноа Ланг переходить в Галатасарай. Клуби вже узгодили умови угоди. Це оренда за два мільйони євро з опцією викупу за тридцять мільйонів євро. Футболіст також матиме вищу зарплату, ніж зараз у Наполі, якщо Галатасарай підпише з ним повноцінний контракт у червні. Лестер – один з клубів, які цікавляться Девідом Датро Фофаною з Челсі. Гравець не входить у плани лондонського клубу. Реал Мадрид розглядає можливість трансферу португальського півзахисника Рубена Невеша, який відкритий до відходу з Аль-Хіляля. Іспанці вважають, що пропозиції у двадцять два мільйони євро буде достатньо, а якості Невеша дозволять зробити центр поля більш стабільним і уникати ситуацій, коли команду легко проходять у середині поля. Півзахисник Барселони Педрі отримав травму м'язів стегна правої ноги. Очікуваний термін відновлення становить близько одного місяця. Вчора агенти Мартінеса були помічені в Мілані, де вони провели переговори з представниками Інтера щодо можливого переходу. Едін Джеко повернувся до німецького футболу і підписав контракт з Шальке. Футбольний клуб Париж надсилав пропозицію близько двадцяти п'яти мільйонів євро Сандерленду за Вілсона Ісідора, однак трансфер не відбудеться. Головний тренер не підтримав ідею підписання настільки дорогого нападника. Керівництво Барселони незадоволене ситуацією навколо нападника Ансу Фаті, який грає за Монако на правах оренди. Каталонці розглядають можливість достроково відкликати форварда. Через це зростає ймовірність, що вже влітку нападник може продовжити кар'єру в Саудівській Аравії. Владислав Лушпінь залишає Ужгород вільним агентом. Олександр Пищур стане гравцем Жирони. Іспанський клуб заплатить за футболіста один мільйон євро. Офіційно оренда Віке Гомеса в Еркулесі була розірвана. Півзахисник повертається до Вільяреала. Очікується, що тепер футболіст приєднається до команди Конкуенсе, де він буде грати в оренді. У найближчі дні Брайан Фіабема покине Лех, але його новий клуб поки що невідомий. Максим Дячук на зборах зазнав травми плеча і його відновлення триватиме три тижні. Вінгер Тяго Фернандес перейде до Реал Ов'єдо в оренду. Всі деталі між клубами вже узгоджені, і футболіст вже їде до Ов'єдо, щоб підписати контракт до кінця сезону без опції викупу. Крістал Пелас розпочав перемовини з Вулверхемптоном щодо можливого переходу Йоргена Странда Ларсена. Футболіст став для орлів головною трансферною ціллю до кінця поточного місяця.
На гравця також претендував Лідс, однак наразі клуб поступається в гонитві за потенційним підписанням норвезького нападника, оскільки вони не готові платити за трансфер футболіста сорок мільйонів фунтів. Крім того, гравець вимагає високу зарплату, що також відштовхує Лідс. Інтер Майамі оголосив про угоду зі страховою компанією ErgoNext, яка стала титульним партнером і спонсором на тренувальній формі та офіційним страховим партнером перед відкриттям стадіону Майамі Фрідом Парк. Угода передбачає розміщення бренду на тренувальній формі першої команди та дублючого складу, а також маркетингову присутність на новому стадіоні. Томаш Чванчара переходить до Селтіка з Борусії Менхенгладбах. Це оренда до кінця сезону з правом викупу. Оболонь підписала ще одного футболіста. Новачком команди став Олександр Жовтенко. Очікується, що найближчими днями двадцятирічний футболіст приєднається до нового клубу у Туреччині. Борис Лотоцький продовжить кар'єру в казахському клубі Окжетпес. Офіційно Едуардо Бове став гравцем Вотфорда. Футболіст приєднався до команди в статусі вільного агента і підписав контракт на п'ять років. Васко да Гама досяг угоди з Дугласом Луїсом і тепер намагатиметься домовитися з Ювентусом щодо підписання футболіста. Офіційно Владислав Клименко – новий гравець Чорноморця. Атлетико Мадрид готовий запропонувати сто мільйонів євро за Мейсона Грінвуда у випадку, якщо Альварес буде проданий. Шахтар просунувся у переговорах щодо підписання Робсона. Пропозиція гірників становить п'ять мільйонів євро. Проте й інші команди намагаються підписати бразильця. Ще одна команда, яка зацікавлена у Робсоні, це Болонья, і клуб найближчими днями має зробити пропозицію у шість мільйонів євро. Півзахисник Баварії Майкл Олісе потрапив у сферу інтересів П С Ж. Французький гранд готовий запропонувати за вінгера сто мільйонів євро під час літнього трансферного вікна. Попри таку солідну пропозицію, Баварія не планує продавати гравця. Керівництво мюнхенців уже готує для француза новий покращений контракт, щоб втримати його в команді. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.